Яка професія набагато цікавіша, ніж інші думають. Редактор книг. Ви читаєте книги в робочий час і вам за це платять. Бонус. Ви даєте поради по типу: цей шматок тексту нецікавий, перепишіть його. І за це вам теж платять. Ще один бонус. Тебе запрошують на всілякі модні вечірки, ти спілкуєшся з авторами та науковцями. Я займався цим протягом семи років, мабуть, це найкращі, найрозслабленіші і найвеселіші сім років мого професійного життя. Я працював у розсаднику. Мені подобається поливати та обрізати рослини, слухаючи подкаст або музику. Власник розсаднику тут. Це дуже важка ручна праця і весняний та осінній сезони дуже напружені, але я ні на що не проміняю це життя. Я граюся з рослинами щодня, і я не був на роботі вже багато років. Слюсар. Найкраща професія за вісім років, і я люблю її. Мені теж дуже подобається. Я був механіком протягом чотирьох років до того, як потрапив у цю сферу, але я обожнюю слюсарну справу. Мені також дуже подобалося робити з автомобілями, але нова робота мені підходить набагато краще. Це набагато ліпше, ніж бути в мастилі з ніг до голови. Планувальник суден. Це, по суті, відеогра. Я координую завантаження-розвантаження вантажних кораблів і створюю план укладки. Мені доводиться працювати з пазлами і спілкуватися з менеджерами через термінали. У деякі дні я зайнятий роботою, а в інші просто сиджу в інтернеті. Ідеальний баланс між роботою та особистим життям. Мій хлопець працював кіномеханіком у кінотеатрі. Він керував сімома тридцятип'ятиміліметровими проекторами протягом трьох шістнадцятигодинних змін поспіль, три повних днів на роботі, потім чотири вихідних. Він приносив додому велику зарплату. Він завжди казав мені, як сильно він любив цю роботу і отримував стільки задоволення від того, що показував фільми для людей, особливо дебютні фільми та переповнені зали. Мерехтиве світло і шум проекційної кімнати були схожі на чарівну країну, коли я прокрадалася до кінотеатру через задні двері і спостерігала за всім, що відбувалося. На жаль, він був одним з останніх, хто вистояв перед тим, як все перейшло на цифрові технології. Іноді він дуже засмучувався, що більше цим не займається. Сумна втрата професії. Прибиральник. Немає жодного способу, щоб будь-яка робота приносила мені більше миттєвого задоволення, ніж прибирання. десять із десяти рекомендую всім. Ви робите світ кращим кожного дня, коли приходите на роботу, тому що світ, в якому менше бруду, це кращий світ. О, і як прибиральник в університеті я отримаю безкоштовне навчання. Все, що я захочу вивчати, буде оплачено як частина моїх пільг. Мені це подобається.
Прибиральники. Одні з найдоброзичливіших людей, яких я зустрічав. Я завжди намагався спілкуватися з прибиральниками у моєму кампусі, навіть якщо це була коротка посмішка чи помахав їм рукою. Це професія, на яку дивляться зверхньо, але вона надзвичайно важлива для повсякденного життя і легко сприймається як належне. Крім того, ви, напевно, досить часто буваєте безтурботними і можете цілими днями слухати подкасти, музику. Ми дружні частково тому, що не відчуваємо стресу на роботі. Це дуже спокійна робота, яка залишає багато душевної енергії для того, щоб насолоджуватися спілкуванням з незнайомими людьми. Навіть будучи інтровертом, я отримую задоволення від знайомства з людьми, які живуть у приміщеннях, які я прибираю. Я буфетниця. Працюю у початковій школі і спілкуюся з дітьми, роздаючи їм обіди, дуже смачні, і безкоштовно годуючи їх. Ми годуємо дітей, які не мають багато їжі вдома. Бачимо, як діти ростуть і вчаться. Ми ставимося до них краще, ніж більшість дорослих у певні моменти їхнього життя. Нас пізнають за межами школи, до нас добре ставляться співробітники. Ми ходимо на вечірки для шкільного персоналу в вчительську, п'ємо газовану воду в школі. Те, про що я завжди мріяла. У нас є вихідні, канікули та літні канікули. Особисто я ношу милі сережки, яскравий макіяж, що викликає у дітей захоплення, а прибирання досить просте, і ми йдемо додому після обіду. Мало того, це робота у профспілці з пенсійним забезпеченням. Чесно кажучи, це чудовий час. Я також отримую всі коробки з соком і безкоштовну шкільну піцу, про яку тільки можна мріяти. Бібліотекар тут. Це справжня перлина мирної кар'єри, ви оточені знаннями та жагою до них, щодня допомагаючи людям відкривати нові світи та ідеї. Є щось неймовірно заспокійливе в тихому гудінні книголюбів, які заглиблюються в сторінки, що неймовірно заспокоює. До того ж, якщо ви книжковий хробак, отримувати першим нові видання – це дуже приємна перевага. А що найприємніше – спостерігати за тим, як діти захоплюються читанням. Це відчуття, що ти дійсно робиш свій внесок у виховання любові до книг у наступному поколінні. Це більше, ніж просто проставляти дати. Це означає бути управителем скарбниці літератури та інформації. Будучи листоношею, ви швидко сортуєте пошту і посилки, а потім вирушаєте на доставку. Опинившись на вулиці, ви розносите пошту і посилки, а потім йдете додому. День починається дуже рано, але й роботу ти закінчуєш швидше, що дає вам більше часу для особистого життя. Я не можу сидіти за столом або перебувати в приміщенні цілий день, тому це ідеальна робота для мене.
Фотограф дикої природи тут. Так і жахливі моменти. Погода, комахи, холод, дощ, багнюка, зсуви, ще більше багнюки. А я вже згадував про багнюку. Спека, дощ, машини, що ламаються, хвороби далеко від лікарів, затримка або крадіжка вашого обладнання, поліцейські зупинки, які часто є хабарницькими, ризиковані поїздки поблизу кокаїнових полів, ходьба по крутих скелях, щоб встановити обладнання, висотна хвороба, ліки від малярії, які виводять з ладу ваш мозок, москітна сітка, яка не дуже допомагає, слони, які дивляться на всюдоходи, як на суперників, акумулятори, що сідають прямо перед тим, як ви зробите той самий кадр, який випадає раз в житті. Гаразд, я мовчу. Нещодавно згадував про це в іншому пості, але працюю на водоочисній станції. Зараз більшість заводів працюють самі по собі. Вони не приватизовані, а це означає, що ви отримуєте міські пільги. Підвищення тарифів відбуваються часто. Ліцензуванням займаються вони, а не ви. Вам дають одяг, щоб ви не зіпсували свій власний. Людей лякає думка: ой, ви працюєте з каналізацією. Але насправді я проводжу дев'яносто відсотків свого дня або в головному офісі, спостерігаючи за моніторами, щоб переконатися, що все працює, або у вантажівці, яка їздить по місту і перевіряє панелі, щоб переконатися, що все працює. Якщо щось не працює, я вимикаю, вмикаю і знову запускаю. Дослівно те, що мені кажуть робити. І якщо це не спрацьовує, я дзвоню своєму бригадиру. Тому що якщо це не спрацювало, є велика ймовірність, що це електрична помилка і ми викликаємо підрядників для її усунення. Отже, з цих дев'яноста відсотків я багато дивлюся Netflix або граю в відеоігри на своєму ноутбуці. У мене немає начальства, яке висить наді мною цілий день. Я не маю справи з іншими людьми, окрім колег. І я майже вільний дуріти цілу зміну. Все, що має значення, це те, що я тут. І я роблю вигляд, що я зайнятий, коли приходять важливі люди. Драматург – це робота, про яку більшість людей не знає. Але по суті, ти книжковий ботан театральної компанії, ти не виходиш на сцену, не режисуєш, а лише відповідаєш на запитання, на всілякі питання на кшталт. Що означає цей рядок? Яким буде світло о восьмій ранку, в Стокгольмі, взимку? Як ми можемо змінити темп цієї сцени, щоб краще донести ідею? А ще треба виголошувати вступні промови, модерувати дискусії, мати справу з авторськими правами, читати тонни книжок і п'єс, щоб зрозуміти, що підходить компанії. Але я чесно кажу, залюбки б усе це робила. На жаль, вакансій дуже мало, а я не підходжу для того, щоб бути фрілансером. Тож поки буду просто викладачем.
Щиро дякуємо за перегляд. Найважливішим є те, що людина відчуває задоволення від своєї роботи. Усі професії мають свої унікальні особливості, які можуть зробити їх набагато цікавішими, ніж це здається на перший погляд. З вами був Товстий Кіт.